Добрый день.
Привет.
Откуда ты?
Я из Украины. Херсонская область.
Я с Питера.
О чем пообщаемся?
Давай.
Пообщаемся?
А?
Пообщаемся? О чем?
Да, давай.
На какую тему?
Э, Мне все равно.
Все равно? А зачем ты сюда вышел в чат-рулетку? С какой целью?
Ну, потому что ну, я родился в Хмельницке.
Не, я, я, спытала, я спросила, почему ты вышел в чат-рулетку?
Ну, потому что я хочу, ну, пообщаться с земляками со своими.
А, ты хочешь пообщаться с украинцами?
Я с Хмельницка. Я родился там, а живу в Питере.
Я понимаю, я это услышала. Ты вышел в чат-рулетку, чтобы пообщаться с украинцами, верно?
Да, да, да.
Вот. На какую тему? Что ты хотел спросить? Может, рассказать интересно.
Ну, я хотел спросить, ну, если я приеду туда с русским паспортом, ну, меня ж пиздец будет, да?
Не приедешь ты сюда с русским. Разве сдаться в плен, либо ради того, чтобы вступить в эр дэ ка, но для этого надо пройти проверки все.
Не, ну тут,
Ну и либо штурмом мясом пройдешь. Штурм мясом, может, еще.
тут в Питере с, с украинскими ну, номерами ездят вот так вот.
Ну и пускай ездят. Украина же на Россию не нападала.
И никто машину не бьет и, и так далее.
Но Украина же на Россию-то не нападала. Кто будет бить? Что украинцы сделали россиянцам плохого? Ничего. Поэтому и ездят. Поэтому будут ходить.
А.
И не факт, кто там ходит. Какие-то диверсанты, агенты. Молодцы, пускайте, пускай ходят. Правильно делаете?
То есть это вас так зомбировали уже, да?
Меня? Кто?
Да. Порошенко ваш кто?
Ничего он меня не зомбировал.
Я жил <laughs> при Януковиче там. И было классно.
А ну да... Я, я сомневаюсь, что ты из України. Сомневаюсь.
При Януковиче, ну и Азареве.
А ти українською володієш? Українською мовою розмовляєш?
Я тоже э, розмовляю українською мовою.
О, давай поговоримо з тобою. Ти українською, я послухаю, я, я зрозумію, чи ти українець, чи ні, чи дійсно ти жив тут.
Сейчас я тебе кое-что закрою. А, подожди.
А ну давай.
Ракети зомбували, звісно, ракети. Дрони, ракети. На танках освободителі.
Просто кинул.
О, Кіш як гарно написав. Боже, Кіш, як ви гарно пишете.
Ну, ты Скрябина слушал?
Скрябіна?
Да.
Ну так, царство небесне.
Чего?
Царство небесне, кажу йому.
Что еще раз?
Та давай, що ти там хочеш, я же чекаю.
Ой. Ну, ну, ты уважаешь его или, ну, или нет?
Звичайно, красавчик. Шкода, що його вже нема з нами.
А почему он умер? Потому что он спел песню «Ну, нас просто кинули»?
Ні, він е, розбився на автомобілі.
Да, конечно. После этой песни сразу же.
Ні, не після цієї пісні. В нього багато було пісень. І про сука війна була в нього пісня, в нього багато було. Боже, в тебе вже громадянство російське, в тебе вже паспорт росіянський.
Хмельницкая область.
Ні, я бачу, що народження Хмельницька область. То ти манкурт.
А?
Ти манкурт.
В смысле? Нет. Я и в армии не был. Нигде не был.
Так, а тепер давай поясни, як мене зомбірували, розкажи.
Ну, ну когда и, ну, Янукович был, мы шикарно жили.
А українською, українською говори, українською, будь ласка, хоч щось українською скажи.
Таку
Якого ти року народження?
восемьдесят девять.
Ну, так ти мог, міг народитися в Хмельницькій області ще при Совєтському Союзі, а тебе маленьким могли вивезти на Росію. І це може бути просто місце народження Хмельницьк. Це не факт, що ти жив в Хмельницьку, якщо ти української не знаєш.
А, то есть, ну, меня родили и сразу же в Россию отправили, да?
Ні, ну дуже багато, коли Совєтський Союз розпадався, то дуже багато людей виїжджало. Хтось з Росії в Україну, а хтось з України в Росію їхав.
Я, я и в Молдавии жил. Ну, и, ну, а бабушка у меня, ну, с, с Хмельницка, у нее, ну, девять, ну, родных сестер.
Коротше, ти себе вважаєш українцем?
И у меня,
Ти вважаєш, що ти українець?
я при Януковиче там постоянно жил.
Ну, ти вважаєш, ти вважаєш, що ти українець?
Я, то я есть украинец.
А, ну, украинского языка ты не знаешь, ты не владеешь украинским языком.
Если я, ну, на Украину, ну, ли, ну, летом приезжаю, через пару месяцев
Не на Украину, а в Украину ты разговариваешь как москаль, а не украинец.
и, и, я балакаю постоянно.
А, то давай зі мною проговори. Чого, в чому про питання?
Ну, и- ну, я понимаю тебя, но русский человек, он бы тебя не понял. А я тебя понимаю.
Ну, ну добре, д- давай тоді поговоримо на серйозну тему. Е, Мені все одно, чи ти жив, чи ти не жив, чи ти українець.
Ты, ну, ты просто ответила.
Мене, в тебе є питання? Ти скажеш, що нас зомбірували. Хто нас зомбірував і як? І з чого ти зробив такі висновки?
Ну, Америка вас... Ну, ну, она просто... Мы были братьями. А, ну,
Так, а чого ми перестали бути братями?
потому что вы президента сменили.
А нам не можна міняти президента?
Можно.
Ну,
Ну и как вы стали жить? Ну, после этого?
краще.
Лучше?
Краще.
А, да.
Ну так.
М, Миллион жертв.
Якби Росія не напала, то б жили б взагалі прекрасно. Якби Росія на нас не напала, якби не Росія, не було б смертей, вбивств, горя, ми жили б прекрасно.
Если бы... И, и, и-
Коли прийшов Порошенко, економіка України почала відбудовуватися, почала рости, е, зарплати рости, м, рівень доходу у людей почав рости. Коли при- прийшов Порошенко, після Порошенка прийшов Зеленський, та сама ситуація.
ну да, я помню.
Теж економіка про- навіть в- під час війни, навіть при Порошенку під час війни, після окупації Криму, війни на, на території Донецької і Луганської області, навіть при Пор- навіть в ті часи в тяжкі, коли була велика криза, навіть в ті часи ми вибралися з тієї ями.
Ну, при Януковиче мы... Да, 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 да.
І зараз почали, і навіть під час війни українці живуть не гірше за росіян. Я живу краще, ніж при Януковичі.
С тобой так?
Я живу краще. Я не знаю, як хто, я не знаю, як інші люди в Україні. Я за себе кажу, от я особисто. Я живу в тому самому місці весь цей час.
Соліус.
При Януковичі я тут жила, і я живу краще, і я бачу, як живуть навколо мене люди. Краще. Так, хто нас зомбував?
Не верю.
Хто мене зомбував? Ну, от ти мені кажеш, що в Росії їздять е, автівки з українськими номерами. Вірно? Ти так сказав? І їх ніхто не б'є.
Да. Их много.
Так. А у нас не можна, щоб ти при...
Их, ну, никто не...
А, а нам, до нас не можна, щоб приїжджали росіянці. Ми вас не хочемо бачити, бо ви на нас напали. Це не Америка мене зомбувала, це ваші танки до мене приїхали. Ракети ваші летять.
Ес- Если бы вы, ну, не убили Гиви, ну, эту Моторолу, ну, ну и Захарченко, никто бы и, и, и не напал.
Да, якщо б вони не воювали, якщо б вони не вбивали український народ, то б ніхто б їх не вбивав, вони б собі жили б своїм життям.
Но эта часть н- на Украине, но эта часть на Украины, но, но они отказались.
Всіх зрадників б'ють, всіх зрадників б'ють і всіх, хто ворогів. Всіх ворогів і всіх зрадників буде вбито.
Эта часть Украины, но отказалась, но от Майдана.
Ні, м- Мене ніколи...
Они не захотели с Януковичем тоже.
Українці можуть відмовитися від Майдана, можуть не, українцям може не подобатись президент, який, якого вибрала більшість. Українцям може багато чого не подобатись, але ніхто із українців не має права відділяти частину території від всієї держави. Це е, сепаратизм, це тероризм, це п- карається законом. А якщо людина не підкорюється закону, бере в руки зброю, то ця людина має бути ліквідована. І все, на цьому точка.
А если он, а если он, ну, ну, президент стал, ну, и сказал: отмените, ну, русский язык, а они все русские.
Ніхто нічого не відміняв, це брехня. Ти не жив в Україні, ти не знаєш. Ти піздабол, ти піздабол.
Я живу в Украине.
Ні, ти не жив в Україні, ти не знаєш. Навіть під час зараз повномасштабної війни люди мають можливість розмовляти тим язиком, яким вони захочуть.
Я при Януковиче за пятьдесят гривен мы втроем в ресторане сидели.
Ні, ти пи***ш. Давайте, хто з Хмельницького, хто з Хмельницького?
А сейчас, ну, за пятьдесят гривен ты купишь, блин.
Ні, так інфляція виросла, зарплати виросли. В доларовому еквіваленті, в доларовому еквіваленті українці по- отримують зараз більшу зарплату, ніж
А инфляция выросла.
Антон Кушнір.
при Януковичу. Що ти розказуєш? Антон Кушнір, п'ять тисяч гривень! Антон! Що сьогодні за вечір? Що ви робите, хлопці? Дякую вам. Клас, Антон, дуже дякую. Ну,
Ну, на пять тысяч, ну, ну, на эти, ну, типа пять тысяч гривен сейчас что можно купить?
на п'ять тисяч гривень ми додамо до нашого збору за, на п'ятсот тисяч гривень. І купимо хлопцям F P V-дрони військовим нашим. І вони будуть вбивати к***ів. Нам ще трошки залишилося. У нас уже є чотириста п'ятнадцять, якщо я не помиляюсь, тисяч гривень. Ще треба вісімдесят п'ять, і ми закриємо збір з вами. Ви красавчики просто всі. Це на, на знищення е, під... Люди не жаліють грошей. Антон міг собі за п'ять тисяч щось купити, а він не купив.
А ты мне, а, м,
А він не купив, а він потратив це на знищення. Антон красавчик.
ты меня чморишь, ну, потому что у тебя стрим идет, да?
Ну так, звісно, я с- під час ефіру збираю гроші, хлоп- хлопцям допомагаю.
Поэтому ты, ну, ну, ты хочешь денег, <laughs> просто ты накидали.
Я хочу денег, люди, я хочу денег, донатьте.
А на самом деле я прав.
Ты прав в чем?
Что при Януковиче было, что Янукович не оставил.
Нет, не, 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 ты не прав. Ты можешь посмотреть. Зарплата украинца в тринадцатом году в долларах и зарплата украинца сейчас в двадцать пятом году в долларах.
Я жил там
В долларах.
в долларах.
Вот просто сравни в долларах.
М.
Ясно. Ты, наверное, с, с двухтысячных годов, да? А не с восьмидесятых.
Ні, я не з вісімдесятих, я з дев'яностих.
А с каких?
Набрали воздуха.
девяностых.
Три, два, раз. Володя Путин. Дякую. Ну все, Манкурт, иди, предатель, ты дно вообще. Ты должен э, кланяться своему новому царю и прислуживаться, как можно лучше лизать ему зад. Это твоя судьба.
Ну, это клоун у вас, блядь.
Это твоя судьба. Твоя судьба такая, судьбинушка.
Янукович?
Ты должен жить на Московии.
Янукович?
Ты должен жить на Московии, пока твой, ты считаешь себя украинцем.
Лучший люди.
Пока Россия напала на Украину и убивает украинцев.
Иди нахуй, блядь. Всё.
А, все, тебе сгорело у тебя, да?
Американцы.
Ты манкурт, ты предатель, ты дно.
Долбоёб.
Що він з того Януковича? Я не знаю. Є люди, які пишуть, що при Януковичі було краще. Ні, я не жила краще.